Шоколадный бисквит. В сотейник отправляем сахар, какао, воду и растительное масло. Перемешиваем и доводим до кипения, а затем остужаем. В это время в чаше миксера взбиваем яйца с сахаром до пышной массы. Это займет примерно восемь или десять минут. В чашу побольше отправляем жидкую массу и половину взбитых яиц. Аккуратно перемешиваем и просеиваем примерно половину муки и чайную ложку разрыхлителя. Добавляем оставшуюся часть яиц и муки. Аккуратно, но тщательно перемешиваем до однородности. Вливаем в форму или кольцо и отправляем выпекаться при ста шестидесяти градусах на сорок пять — пятьдесят минут. Готовый бисквит сначала остужаем, а затем вынимаем из формы. Обворачиваем пленкой и убираем в холодильник. Так он будет меньше крошиться при нарезании на коржи.
Молодий рубчик я посадила ось недавно. Ось такі в мене вже маленькі листочки молоді. Це я в тому году садила, ось такий у мене вже лічі. Надо подливати, тому що батарею убільшили температуру і воно починає сохнути. Надо дивитися, щоб земля була не суха. Пагонець ось є, видно.
Тут у мене авокадо, тут посохло. Я йду за Андрюшею і Дашею в школу. У нас мінус тридцять градусів. Дуже холодно. Даша прийшла зі школи, і зараз ми з нею будемо робити смузі, да? Показуй, зараз будемо додавати клубничку. Ось наша клубничка. Даша кидає бананчик, да?
Угу.
І зараз ми зальємо з Дашею молочко. Лий чуть-чуть. Лий, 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 лий. Ще смузі клубничне бананове вийшло і молоком. Ось така вкусна. Скажи, Даша, дуже кислинка. З цього смузі зробити морозиво отаке. У нас такі формочки є для мороженого. Зараз ми зальємо, да? Давай сперва клубничку.
Да. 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 И арбуз. И арбуз. Так. Вот.
Так, перша формочка у нас готова. Так, робимо другу формочку. Встану, що
Стали. Ось такі у нас вийшло. Вкусно?
Няма.
Кажи всім привіт!
Всем привет!
Ванна в садочку була, да?
Да.
Що ти робила в садочку?
Я играла в
З Вілсу?
Да.
А що ти їла?
И манкою кас.
Да?
Да.
Що ще було, сок?
Да.
Да?
Угу.
Клас! Ти не замерзла?
Нет.